Компенсація від Нової пошти вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Подавав я на двадцять дві тисячі, так е, в відділенні ми поговорили, то вони мали ще компенсувати, типу, е, затрати часу мого, це мало компенсуватись тими, типу, їхніми витратами на е, посилку. Але передзвонив їхній менеджер і каже, що це ми не можемо вам компенсувати, ми можемо лише компенсувати собі вартість товару. Тобто, яка оголошена вартість товару була, така і, е, така і компенсація буде зарахована. Тому е, на майбутнє скажу, е, є в них, е, я не знав цього, може хтось теж не знав, є в них така функція, коли наложеним платежем відправляєш, вони можуть в цю саму суму оцінювати товар, а може оцінка товару бути більшою. Тобто в мене вийшло так, що вісімнадцять сімсот п'ятдесят і оцінка товару, і наложений платіж. Треба було оцінити товар мені, допустимо, в двадцять п'ять тисяч, вони б компенсували двадцять п'ять тисяч. Тому бажано не стикатись з такими ситуаціями, щоб там нічого не пошкоджувалось, але кому, може комусь пригодиться, тому знайте. А ми займаємось пригоном машинок з Америки та з Європи. BuyBuyCar, Хмельницький шістдесят дев'ять, місто Кам'янець-Подільський.